Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я українська тележурналістка Anastasiia Vykhrova. І це моя нова рубрика «Українці в Нідерландах». Тут я буду розповідати історії своїх співвітчизників, якісь цікаві та проблемні моменти з їхнього життя, а також умови їхнього проживання тут, в Голландії. А почну із найважливішої для мене людини – мами. Вона приїхала сюди близько двох місяців тому, і зараз ми з вами йдемо до неї у гості. Двоповерховий будинок на березі річки, у якому живе моя мама, розташований у місті Монфорт і належить подружжю Арноуду та Маргрет. Він колишній будівельник, вона – чудова господиня, що виховала трьох власних дітей та дев'ятеро онуків. А ми родом із Сумської області, села Угроїди. Це двадцять кілометрів від кордону Росії і всього півгодини в дорозі. І це основна причина нашого від'їзду. Так. Ти вже тут обжилась, мамочка?
Є трохи.
Проведи мені екскурсію, розкажи, покажи, що в тебе тут, наскільки це відрізняється від того, що було в тебе в Україні.
Це наша гостинна. Тут ми проводимо найбільше часу. Тут ми їмо, тут ми і робимо уроки, тут ми і приймаємо гостей.
Подобається?
Так, подобається. Раніше тут не було штор, бо голландці, у них у всіх величезні вікна, і вони без штор. Їм це подобається, я, я не знаю. Але ми попросили, то нам повісили штори, бо ми до такого не звикли. <laughs> Нам треба зашторити, щоб нічого не було видно. Далі кухня. Найулюбленіше моє місце. Я люблю готувати. У нас тут все є: і холодильник, і мікроволновка. Придбали для нас духовку. Тут у нас туалет, е, ванна кімната. Далі наша спальня. Тут з Русланкою ми спимо. Гарно, комфортно, все, що нам потрібно. А ти кнопочку не нажала? А, нажала?
Нажала, вже знімаю. Ну, мені дійсно дуже дивно брати в тебе інтерв'ю.
Ну-ну.
То мені казати мама чи Маріна по імені?
О, мама, я ж мама.
Мама. Інтерв'ю з мамою. Слухай, ну ми з тобою ем, взагалі ніколи на цю тему не рефлексували, но е, про початок війни я дізналася від тебе, коли ти мені подзвонила о восьмій ранку. Я ніколи не питала в тебе, а як для тебе почався день двадцять четвертого лютого?
Ну і на що ти спрошуєш?
Мама, я думала, що ти будеш плакати, але не з першого ж питання.
Це підстава. Я сама була вдома, так як донька була на навчанні. Я прокинулася від того, що наче хтось стукає у вікно. А потім мені здалося, що це, мабуть, салюти. Я пішла подивитися, що це. І вибухала наче з усіх сторін. Мій брат, він служив, він був в АТО, то він і пояснив, що відбувається.
Ти готувалася якось, ти думала, що потрібно е, запасатися їжею, там, спускатися в погріб,
Я... Ні, ні, я про це не думала. Я думала, що мені треба згребсти мої документи і моєї доньки. В погріб не збиралася, бо щось мені так здавалося, що це найнебезпечніше місце.
привали
В першу чергу привали в погребі, в підвалі.
в погребі. А ти бачила взагалі, як щось пролітало?
Один раз тільки пролітав дуже низько літак, і це було дуже страшно. Я думала про те, аби він тільки не, не стріляв. По нам не прилітало, прилітало поруч, то ми це наблюдали збоку.
Так ти прожила ще місяць. Як ти цей місяць провела?
Тиждень я не роздягалася. Я була у батьків, періодично приходила додому, наглядала, що там. Ночувала я теж у батьків, ходили на роботу під звуки вибухів.
В цей момент були історії в, в соцмережах про те, як люди, які виїжджали навіть зеленим коридором, їх в дорозі розстрілювали. І це було дуже страшно.
Ну, от через такі моменти і теж боялася, що в дорозі розстріляють. Руслана дуже не хотіла, вона дуже плакала, бо лишалися її друзі, з якими їй було дуже комфортно.
Їй, мабуть, було складніше, ніж тобі.
Да, да, їй було складніше, їй і досі складно. Мені казали, що головне зробити перший крок. Я його зробила і не шкодую про це.
Hi, Arnold.
Smell good.
Yeah?
Пиріжки.
Het zijn uh, nog
Трохи і вони згоріли.
Покажи на камеру.
Wow. Woehoe.
Ми забалакались.
Арноут е, врятував нас вже двічі. Перший раз, коли приютив мою маму із сестрою.
En dat kwam even erin. Met een zakje met spullen.
І... Дякую. І сьогодні, коли прийшов і перервав нашу з мамою розмову, тому що вона пекла булочки, і вони просто вже аж півпідгорали, тому <laughs> thank you so much.
Oké. Bye.
Bye. It's maybe uh, main question.
Yeah.
Uh, why we decide to uh, take shelter for Ukrainian people?
Well, we, we think about it, the problem with Ukrainian people, and we think about it that we must do it.
You just feeling you need support and help Ukraine?
Yeah. Yeah, that's all. It is nice to help uh, people in this situation.
Yeah.
That's is a good feeling for us.
Ми знайшли Арноуда і Маргарет, і вони поселили вас тут. Чи всього тобі вистачало, чи все тобі подобалось?
Ну, складно було, що ми не знаємо мови, хотілося поспілкуватися, а оцей бар'єр, да, то в цьому плані було складно.
Бар'єр.
We speak with uh, Google Translate for your mom, but she learned uh, uh, Dutch and she learned quickly.
Yeah.
But kleine, kleine, little words.
Yeah. Kleine, kleine.
Так, паде блюм, <laughs> Маделів, це навчили Арноут і Маргарет.
Для тих, хто не знає, Падеблум – це
Це ромашка.
Амаделів,
Тобто, навпаки, падеблум – це е, як і наша кульбаба.
мати кульбаба.
Кульбаба, а маделів – це ромашка.
We have uh, a little bit uh, different uh, way in uh, our life. We have a little bit different traditional.
Yeah. Okay.
Yeah, maybe you uh, learning something new about Ukrainians or uh, some unusual for you.
Uh, Ukrainian people are very um, uh, uh, gastvrij.
What is that?
<laughs> Gastvrij.
Uh, friendly?
Uh, how, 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 how?
Friendly?
Friendly, oh, ook zo friendly.
Yeah, it's a... Uh?
Und zo van, come in and uh, uh, will you like a cup of tea? The Netherlanders have that uh, not so.
Really?
Yeah, really, it's not so.
Oh.
But you, so van, uh, look it for what it is and, and uh, we wait for a moment and then you come in.
Mm-hmm.
That is okay.
В побуті, як вони живуть, щось відрізняється від нашого?
Наприклад, ми роботу свою зробили і забули за час. А вони Ту роботу, яку можна зробити за час, роблять цілий день. Вони люблять поковирятися, там щось там зробити, потім піти, ну це Арно так робить, піти попити там кави, чи полежати, чи щось інше.
У них навіть не відчувається якогось такого е, напруження, вони все так якось легко роблять, і для них немає, мабуть, як для нас таких дедлайнів, що ти біжиш, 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 пахаєш просто як коняка, а вони, ну, зробили трішки, попили каву.
Так, так, у них тут все як, як в, в замедленій зйомці, як це сказати.
Slow-mo.
<laughs> Все так розважливо.
Без стресу.
Так, на роботі навіть, коли в нас є п'ятнадцять хвилин на попити каву і потім ще півгодини, щоб поїсти, то я встигаю зробити це раніше і приходжу на своє робоче місце, а мене сварять п'ятнадцять хвилин, то п'ятнадцять хвилин, і не треба нам тут все портити.
I know uh, you try Ukrainian food. Red soup.
Red soup, yeah.
Yeah. And uh, borscht.
Bo- borscht.
Yes, borscht.
Borscht. <laughs> Well, it's very nice.
And uh, about uh, Eastern.
Yeah.
Yeah, you remember we fighting with ex.
Yeah.
<laughs> What do you can uh, say about this?
Yeah. Well. <laughs> Soft or hard?
Yeah? Hard.
Okay.
Hard inside. <laughs> Who winner? <laughs> Oma. Oh.
I'm winning.
<laughs> You winner.
Special things for me and for my wife. I like it.
Вже більше двох місяців ти тут живеш. Як змінилося твоє життя за цей період тут?
Я знайшла роботу.
Руслана в школу пішла.
О, да, Руслана пішла в школу, то якось, якось все налагодилось.
А в тебе є якісь плани на майбутнє, якісь мрії?
Ну, мене часто спрашують на роботі, чи люди їдуть додому, чи їдеш і ти. А, а я кажу, що я хотіла би лишитись. В Україну, якщо повертатися, то в ту Україну, тиху, безпечну, яка вона була до війни.
Дуже дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Будь ласка, пишіть у коментарях, як я можу покращити свій контент для вас. А також не забувайте підписуватися, ставте лайки. <laughs> І до наступних зустрічей. Па-па!